Ось, будь ласка, клубного типу комплекс, територія закрита, під охороною, встановлені камери. Тут у нас вже перша черга, все заселено, всі живуть, всі комунікації підключені. Ось такий гарний дитячий майданчик. Ось перед будинком місце під авто, бачите? Ось дитячий майданчик. Ось уже, будь ласка, і живуть, і йде активне будівництво, йдуть ремонти. Подивіться, які гарнюсічки. Вже у нас три лінії побудовано. Це третя черга. Ось, будь ласка, попереду місце під два авто. Якщо ми говоримо про угловий, от ще збоку шикарний дворик. Балкончики, дуже гарна якість. Ось показую планування. Заходимо в гостьовий санузел. Ось місто під сходами. Ось гарна кухня, вітальня. І ось такий гарний задній дворик. Ось, будь ласка, другий поверх. Такий гарний балкончик. Бачите, цілий вже городочок. Це передній дворик. Кімната раз. Дуже гарні вікна. Ось такої гарної правильної квадратної форми. Світло, гарно. Санузел другого поверху. І друга кімната. Ось, будь ласка, дивіться. Ось такі гарні ми встановлюємо вхідні двері. Ось вхідна група. У кожного свій септик.
Тож запрошуємо вас на перегляд. Для вас працюємо без вихідних.